Європейський Союз продовжив програму допомоги біженцям з України, яка планувалася завершитись у березні наступного року, до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російська агресія на Україну спричинила найбільшу хвилю біженців на континенті з часів Другої світової війни. ООН повідомляє, що офіційно зареєстровано шість мільйонів двісті три тисячі шістсот біженців з України в різних країнах. Проте інші джерела вказують, що загалом їх може бути принаймні вісім мільйонів, включаючи і внутрішньо переміщених в Україні. У липні дві тисячі двадцять третього року в програмі захисту офіційно зареєстровані чотири мільйони сто одинадцять тисяч триста двадцять біженців з України в двадцяти семи країнах Є С, а також в Норвегії та Швейцарії. Міністр внутрішніх справ Іспанії, яка наразі очолює Є С, висловив переконання, що продовження програми є проявом рішучості Європи надавати допомогу українцям. Є С буде продовжувати підтримувати український народ стільки, скільки це необхідно. Продовження захищеного статусу надає певність понад чотирьом мільйонам біженців, які знайшли притулок в Є С, сказав міністр Фернандо Гранде Марласка Гомес. Тимчасовий захищений статус Є С та інших європейських країнах означає, що українські біженці мають автоматичне право проживання, працевлаштування і доступ до системи медичного обслуговування, соціального захисту та освіти для дітей. Опитування, проведене в усіх країнах Є С у серпні дві тисячі двадцять третього року, підтвердило, що велика більшість європейців підтримує надання притулку українським біженцям. вісімдесят шість відсотків громадян Європейського Союзу висловили погодження з тим, що Є С має продовжувати гуманітарну підтримку людям, які постраждали від війни в Україні. І сімдесят шість відсотків опитаних погодилися з необхідністю приймати осіб, що втікають від війни в Україні. На серпень дві тисячі двадцять третього року найбільша кількість українських біженців була зареєстрована в Німеччині – один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто п'ять осіб та в Польщі – дев'ятсот шістдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб. Ще однією країною, де перебуває значна кількість українських біженців, є Чехія – триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот сорок на липень дві тисячі двадцять третього року. Програма тимчасового захищеного статусу була вперше запроваджена в Є С у дві тисячі першому році під час військових конфліктів на Балканах, зокрема під час війни в Боснії та Герцеговині та в Косово. Велика Британія також має власну програму допомоги українським біженцям, у якій зареєстровано понад двісті тисяч осіб. Чи цікаво вам було послухати якусь інформацію щодо біженців у Польщі або в інших країнах? Пишіть про це в коментарях, і тоді ми підготуємо для вас нові відео. А з вами була Альона і ютуб канал Personnel Service.